Доброго дня, колеги. Я запізнився, оскільки мав оказію бути на нараді в Кабінеті міністрів з питань, які, а зараз майже всі питання відносяться до воєнної тематики, але питання відносяться до повернення українських реально українських наративів на деокуповані території, зокрема в контексті відновлення українського духовного життя. Була зустріч віце-прем'єра Верещук з Всеукраїнською радою церков, і одним із актуальних питань справді було визначено це повернення українського Божого слова на українську територію. А навіть більше того, я скажу, що не тільки повернення є для нас зараз актуальним, але й там, де його, на жаль, українського не було, воно має прийти і замістити слово російське, сказане російським священником, який, на жаль, не є українським ні за назвою, ні за духом, ні за своїм навіть статусом. Шановні колеги, коли я почитав назву конференції, яка була запропонована на обговорення, мені спочатку здалося, що було правильно, мабуть, сказати про е, українську ідентичність щодо громадян України. Да? Тобто як... Але потім, е, познайомившись ближче з матеріалом, і навіть кілька хвилин перебуваючи, я зрозумів, що справді дуже важливо навіть ідентичність спадщини. А кому ж вона все ж таки належить, спадщина? Вона українська за, е, за чим? За тим, що вона на території України, чи вона українська за тим, що вона належить українському народові і всім іншим народам і національностям, які проживають на території України. Тому тут теж оці два аспекти, мені здається, недаремно е, стоять е, як предмет вивчення і дослідження учасників конференції. Сама ідентичність українців, які відчувають себе такими за певними індикаторами і критеріями, не асоціюючи себе з представниками інших на народів світу, а також ідентичність самих пам'яток. І якраз можливе поєднання оцих от речей і є тим завданням, яке має сьогодні стояти перед суспільством, більш широко перед органами влади і небайдужими організаціями, якими є, безумовно, і Інститут українознавства. Ми стоїмо зараз перед необхідністю відповідь на запитання, що робити, коли ми зайдемо на деокуповані території. От зайде армія, потім зайдуть представники спеціальних органів, поліція, Ч С, Державна служба надзвичайних ситуацій, да, деякі інші підрозділи. Ну а потім має відновитися життя, має відновитися освіта, має відновитися культура, медицина. Що ж діяти, як розмовляти з Які, а деякі не рік, а деякі з них вже з чотирнадцятого року знаходяться під впливом умов зовсім іншого наративу, не українського. Питання треба шукати якраз в тому, щоб не просто казати, що було у вас погано, тепер стане добре, а, мабуть, треба знайти оці от точки дотику до душі людини і історичних і батьківських, можливо, коренів, які справді будуть, відкриють найшвидший шлях до серця, до душі і, саме головне, мозку цих людей. Треба спиратися на ті речі, які справді є унікальними тільки для України, для українського народу, і вони є кращими в порівнянні, при всій повазі до величезної кількості людей, до представників російської тої ж нації або інших національностей, які приходили в Україну і насаджували нам російський мир від імені Російської Федерації. Пошук відповіді на ці питання є дуже важливим, я ще раз повторюся, і це має бути розроблено свого роду певні навіть методички для тих людей, які входять в той світ, методички для е, педагогів, методички для представників культури, для представників влади, з якими меседжами говорити і звертатися до людей на деокупованих територіях. Але питання стоїть і про е, нас із вами, і про е, ті е, українські землі, які, на щастя, були захищені Збройними силами, куди не стала нога ворога, але де досі, е, враховуючи всю багатосотлітню, понад трьохсотлітню історію насадження російської ідеології, нам далеко не завжди вдається впоратися з викликами повернення українськості і української ідентичності. І тут ми теж маємо, мені здається, бути більш рішучими. Колись була модною, я б так навіть сказав, ідеологія легкої українізації, вона так і називалася, лагідна українізація, хтось запровадив такий термін. Хтось сказав, та ні, треба м'яко переконувати. Ну, моя особиста думка, як українського буржуазного націоналіста, я згадав цей термін, свого часу був популярний в анти, точніше, в радянських колах щодо справжніх українців. Мені здається, що от я якраз відношуся до цього наративу за своїм духом, то ми маємо діяти більш рішуче і бути ніякому разі не лагідними і не спокійними, а бути неспокійними якраз і бути безкомпромісними. Війна якраз дала нам це право. Вона розділила громадян на тих, хто став українськими патріотами, підтвердив собі це почуття любові до батьківщини, і тих, хто зрадив. Посередині нікого немає. Ті, хто посередині, вони відносяться не до українців, вони відносяться до колаборантів, на жаль.
Тому тут треба діяти більш рішуче, чітко і, і наполегливо, і саме головне не боятися. Я думаю, що загальне суспільне усвідомлення того, що ми будемо не просто переможцями, а ми будемо, отримаємо право приймати рішення так, як хочеться нам, не е, звертаючи увагу на якісь тонкощі е, душевні тих людей, які недостатньо е, просто і легко розуміють Україну як державу, як націю. Це той наратив, з яким ми маємо йти впевнено, і тут ми маємо бути підкріпленими, звичайно, і засобами культурного впливу, засобами освітнього впливу та іншими інструментами. Тому, шановні колеги, я е, хочу також ще сказати пару слів про те, що треба буде бути готовими е, на те, щоб сформувати певні культурні українські десанти і взяти участь в відновленні, культурному, духовному відновленні українських територій після тривалої окупації. Це е, можуть бути тривалі відрядження, це можуть бути волонтерські поїздки, це може бути зміна місця роботи. Наразі зараз державою е, формуються такі передові загони з числа державних службовців, які за необхідністю одразу виїдуть і візьмуть в руки е, управління в органах влади на деокупованих територіях. Вже от сьогодні навіть по спілкуванню з Всеукраїнською радою церков ми поділилися думками і дійшли до того, що треба формувати в тому числі із числа духовних осіб, числа священнослужителів, причому різних, але українських конфесій, тих, хто готовий буде виїхати, стати біля алтаря і нести духовне слово прихожанам в храмі, незалежно від того, хто там був і до того, чи це був український храм, чи не український. Після перемоги воно все стане українським. До речі, в контексті тих дискусій, які є на сьогоднішній день щодо окремих історичних постатей. Після перемоги вони будуть українські. Тому зараз, можливо, не варто настільки палко витрачати час на дискусії щодо приналежності тих чи інших представників світової культури до саме українських, до, до, до українців, да, за своїм духом і походженням. Як це потім стане чітко і зрозуміло після нашої перемоги. Ми зможемо взяти собі все те, що нам належить по праву, навіть не докладаючи, як мені здається, досить великих зусиль на те, щоб це доводити. Це буде аксіома.
Сподіваюся. Тому, колеги, я радий вас бачити, радий можливості, що ви збираєтеся, спілкуєтеся, дискутуєте і саме головне, формуєте ту ідею, яка сьогодні є головною, і знаходите ті інструменти, які цю ідею мають донести до серця і душі, до мізків кожного українця, який в Україні, а також який стане таким після тривалого перебування в деокупації. Дякую вам за традиційне запрошення мене. Радий вас був всіх бачити. Спасибо.